Радуй, земле, коляда іде, святий вечор, добрий вечір.
Це є Вифлеємський вогонь миру. Назва походить від міста, де його запалюють, звідки він походить. Ця традиція заснована в 1986 році скаутами з Австрії. Скаутський рух – це рух, який був заснований понад 100 років тому в Англії, і його головною метою є виховання молоді в патріотизмі, але також і в християнстві. Тому для нас, як для християн, місце, де родився Ісус Христос, є надзвичайно важливим.
Вогонь любові, вогонь добра, несе у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Для мене ця можливість справді принести людям радість і пригадку, що народився наш Бог, Ісус Христос. Цей Вифлеємський вогонь, його мета – рознести всім людям для того, щоб пригадати цю подію – народження нашого Бога.
Дорогі дітки, шановні пластуни, святий Отець, я хочу вам всім подякувати за підтримку і збереження і продовження цієї прекрасної традиції, що ви принесли до нас в міську раду цей святий Віфлеємський вогонь, вогонь миру. І це дуже символічно. Ми всі знаємо, що світло, воно обов'язково переможе темряву, на нашій землі запанує мир. Це головне наше побажання один одному і мета, і бажання, яке ми загадуємо під ялиночку, чи хто як це робить, Святому Миколаю, це щоб Україна перемогла, наші захисники і захисниці, хлопці, дівчата, всі чернігівці і всі-всі-всі поверталися додому живими, здоровими, неушкодженими, з перемогою. Ми їх будемо зустрічати з радістю, такими ж гарними, як сьогодні, з нашими традиціями. Це головна наша мета. І це буде означати, що дійсно світло перемогло, а так точно буде. Це буде обов'язково, це обов'язково станеться. Треба всім цього хотіти, прагнути, просити Господа про це і робити те, що це про нас, дорослих уже, що від нас залежить, щоб це сталося хоча б на один день швидше.
Святий вечір, добрий вечір, всім дари везе нам покаже, святий вечір, добрий вечір, нам слово каже, що світ сяє, святий вечір, добрий вечір.
У вас всіх є подарунки?
Тепер дорослі. Так.